Європу закликали не критикувати мита Трампа, оборонні закупівлі, а також його політику щодо України і питання Гренландії під час саміту НАТО. В Євросоюзі просять відкласти всі важливі рішення щодо США. У НАТО шукають рішення для своєї безпеки на випадок, якщо Штати вийдуть із європейської архітектури безпеки. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Уряди країн Є С закликають Європу тимчасово зупинити ухвалення будь-яких важливих рішень, що стосуються США, зокрема оборонних інвестицій. Це триватиме до результатів саміту НАТО, запланованого наступного місяця в Гаазі. Про це повідомляє британське видання Financial Times, посилаючись на дипломатів та урядовців. Зокрема, чиновників НАТО просять зменшити масштаб саміту, щоб зменшити ризик конфліктів з президентом США Трампом через невизначеність щодо його поведінки на зустрічі. Цитата з матеріалу. Паралельно з інтенсивними перемовинами між провідними лідерами Європи та генсеком НАТО Марком Рютте про те, як заспокоїти Трампа під час зустрічі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, столиці Є С закликають Єврокомісію уникати конфліктів із Білим домом перед самітом. За словами офіційних осіб, учасники мають уникати публічних дискусій щодо мит, оборонних закупівель і критики політики США щодо України та анексії Гренландії. Цитата. «Перед Гаагою панує велика нервозність. Загальна думка така – зробити все, щоб Трамп приїхав, почув те, що хоче, і поїхав без катастрофи, зазначив один високопосадовець Є С. Водночас посадовець НАТО додав, цитую, «Нам треба мати чіткий план передачі відповідальності від США до Європи. Це головний пріоритет. Понад усе. Тим часом американські чиновники вже попередили союзників по НАТО. Трамп планує приїхати, але може скасувати поїздку, якщо тридцять одна країна-член не домовиться витрачати більше і брати на себе більше зобов'язань щодо оборони Європи. Цитата. «Гроші, гроші, гроші. Він, Трамп, не хоче говорити ні про що інше. Інші теми потім», сказав європейський дипломат. Співрозмовники попереджають, це може зменшити значення питань, які раніше були ключовими, як от заявка України на вступ до Є С, співпраця з країнами Азії та зміна клімату. Ще одна цитата. Європа має готуватися до того, що США умивають руки. Все можливо, шлях є. Але ми не можемо ігнорувати те, що нам кажуть американці, сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Тим часом журналісти Сі Ен Ен опублікували матеріал про те, що в Європі непокоїться через останні дії Трампа, тому НАТО шукає заміну США. Зокрема, йдеться про те, що через нову політику Трампа, яка передбачає зменшення військової присутності США в Європі, країни НАТО готуються до можливої конфронтації з Росією. Європейські держави намагаються закрити прогалину, яка виникне, якщо США вийдуть з безпекової архітектури континенту. Європа має сильні армії, але їм бракує фінансів, досвіду і часу. Франція, Німеччина та Велика Британія вже вкладають у модернізацію, але результати з'являться лише за декілька років. Швидше рухаються країни, що межують з Росією, зокрема Польща, яку міністр оборони США Піт Гегсет назвав прикладом самостійної оборони. Попри розбіжності з адміністрацією Трампа щодо України, Польща залишається вірним союзником Києва. Вона роками застерігала про загрози з боку Росії і зараз підвищує оборонний бюджет. Сі Ен Ен додає, кількість американських військових у Європі після дві тисячі двадцять другого року зросла до вісімдесяти тисяч, але це набагато менше, ніж під час холодної війни. Зараз їхня присутність під питанням. Трамп хоче переорієнтувати сили на Азійсько-Тихоокеанський регіон, зокрема на Південно-Китайське море. Особливо важливо залишається тема ядерного стримування. Франція і Британія мають ядерну зброю, але її у них значно менше, ніж у Росії. Саме американські ядерні боєголовки, частина з яких розміщена в Європі, залишаються головним фактором стримування Кремля.